Вітаю! Більшість освітян чудово розуміють, що для того, щоб йти в ногу з часом, необхідно володіти новими технологіями та максимально їх використовувати. Замість того, щоб змушувати дітей вимикати смартфони на уроках, їх необхідно навчити використовувати свої пристрої в активній навчальній діяльності. Для тих, хто має швидкісний інтернет, є можливість долучитися до таких проєктів, як eTwinning та онлайн-конференції з учнями з інших країн зі своєї класної кімнати. Це дасть можливість дітям зрозуміти, що вони мають однакові інтереси зі своїми однолітками, що їх хвилюють однакові питання, відчути себе невіддільною частиною світової спільноти. Але багато шкіл, на жаль, мають певні проблеми з інтернет-зв'язком. В такому випадку ми можемо використовувати технології, які працюють в режимі офлайн. Це мультимедійні презентації, аудіо та відеоролики, word clouds. Для кращого занурення в атмосферу англійської мови я раджу учням слухати вдома подкасти. Ці аудіофайли допомагають дітям розрізняти акценти, покращувати вимову, опановувати розмовну мову. Чимало таких ресурсів знаходиться в мережі у вільному доступі. Один з них – навчальний сайт бі бі сі Six Minute English, що містить подкасти рівня Intermediate. Британська рада пропонує Elementary Podcasts з дещо легшими для сприйняття аудіофайлами. Зворотній зв'язок з учнями можна організувати шляхом підготовки коротких оповідань у форматі коміксу. Тут в нагоді стануть безкоштовні сервіси Pixton, ToonDoo чи Make Believe Comics, що дозволяють поєднати зображення та текст. Самостійне виконання завдань такого роду хоча б одним учнем додасть мотивації решті класу. Однак важливо навчити, як це робити в класі, щоб упередити страх невідомого. За основу співпраці з учнями я беру педагогіку партнерства, оскільки ми є рівноправними учасниками освітнього процесу. Ми ставимо один одному запитання, разом шукаємо відповіді, навчаємося через гру, через ситуації, наближені до життя. Я допомагаю моїм учням зрозуміти, що те, що вони вивчають на уроці, допоможе їм у реальному житті. Візьмемо, наприклад, тему «Засоби масової інформації» у восьмому класі. Я звертаю увагу учнів на необхідність безпечної поведінки в мережі інтернет та доцільності перевірки правдивості інформації. Знання основ медіаграмотності є необхідними для уникнення впливу фейкових новин та інтернет-шахрайства. Наприклад, All About Explorers website містить неправдиві біографії справжніх дослідників. Він був створений для того, щоб показати учням необхідність ретельної перевірки джерел інформації, а вчителям дати корисні ідеї для уроків.
Навчатися можна й граючись. На сайті Британської ради розміщено багато навчальних ігор. Вдома учні залюбки граються в ці ігри. А в класі спілкуванню англійською сприяють настільні ігри Activate. Діти в невимушеній атмосфері розповідають про себе, висловлюють власні думки, навіть не помічаючи, що вживають певні граматичні структури та часові форми. Дані настільні ігри можна знайти на сайті American English State Gov. Хорошою мотивацією для учнів є залучення до різноманітних освітніх проєктів. Це актуалізує необхідність вивчення англійської мови. Наприклад, мої вихованці взяли участь у всеукраїнській акції Activate Ukraine, присвяченій Всесвітньому дню настільних ігор. Звісно, змінитися за один день неможливо, але ми, вчителі іноземних мов, активно працюємо над цим. Розробляємо актуальні навчальні програми, підручники, методи, стратегії та засоби навчання. Для себе я обрала стратегію навчання впродовж життя і закликаю слідувати моєму прикладу молодших колег та учнів. Щоб крокувати в ногу з сучасними освітніми технологіями, більше не потрібно докладати значних зусиль. Адже крім традиційних конференцій, майстер-класів та семінарів, вчителі мають можливість удосконалювати професійний арсенал, беручи участь у вебінарах. Де їх шукати? British Council, а також такі видавництва підручників з англійської мови, як Oxford University Press, Pearson – безмежні джерела освітніх вебінарів. Чимало позитивних зрушень у вивченні іноземної мови відбулося у зв'язку з оголошенням року англійської мови в Україні. Величезна кількість різноманітних освітніх заходів сприяла популяризації мови серед населення. Долучившись до інтерактивного уроку англійської мови у форматі розмовного клубу, мої учні відчули себе частиною англомовної спільноти України. І коли у новинах був сюжет, присвячений найбільшому мовному уроку в світі, діти з гордістю ділилися враженнями від своєї участі в цьому проєкті. А в рамках проведення року англійської мови також було організовано літні мовні табори. Це змістовне дозвілля учнів у літній період, зацікавлення їх англійською мовою, створення умов для реалізації особистості кожної дитини. Хотілося поділитися ідеєю, яку творча група вчителів англійської мови Золотоніського району втілила в життя. Ми звернулися до керівництва району з проханням надати можливість кращим учням поєднати навчання з відпочинком у заміському таборі цілодобового перебування.
Наш проект було підтримано, і другий рік поспіль знавці англійської мови району безкоштовно проводять у мовному таборі п'ять дуже насичених, творчих, динамічних та сповнених нових відкриттів днів, які не лишають дітям ні часу, ні бажання грати в комп'ютерні ігри чи сидіти в соціальних мережах. Сільські діти також отримали унікальну можливість поспілкуватися з носіями мови, волонтерами Корпусу миру США в Україні. Цей формат літнього мовного табору буде продовжено й надалі, оскільки він є ефективним. Табір – це реальний крок назустріч рівному доступу до іншомовної освіти та яскравий приклад дитиноцентрованого підходу до учіння, опанування іншомовного спілкування та набуття ключових компетентностей у цікавій, дружній, невимушеній атмосфері. Такою ж дитиноцентрованою має бути і наша класна кімната, де учень відчуває підтримку вчителя, щиру віру в його прогрес та успіх. Саме в цьому я вбачаю запоруку успішної реалізації оновленої програми з іноземних мов.